Всім привіт, мене звати Тарас, і так, ми з вами продовжимо тему самих потужних, самих завантажуваних ігор на систему iOS за грудень місяць дві тисячі чотирнадцятого року. От сьогодні тридцяте грудня записується дане відео. І що ж у нас розмістилося? В нас в попередньому відео, в попередньому відео ви побачили першу десяточку таких от самих класних ігор, а зараз ви будете побачити другу десятку от, самих таких класних ігор з Play, ой, точніше, перепрошую, не з Play Market, а з Apple Store. От, давайте перейдемо до цього списку. Список досить цікавий, досить класні тут проекти, взагалі є в що пограти. Ой-ой-ой, щось не грузиться. От так от. Mafia Driver Omerta. Є ця ігрушка і на Android, є ця ігрушка і на Apple. Дуже популярно, дуже популярна штука взагалом. Дуже популярна. От. Можна тут грати різними, значить, машинками. Ви як зайдете, то побачите, може навіть здивуєтесь від того, яка їх є різноманітність. І от тут, значить, дається нам керування от такою от машинкою, є газ, є тормоз. От. І можна, значить, грати в цю ігрушку. От є у нас гаражик, є отакі от ще машинки. Їх, відповідно, треба купляти за золото. От ви бачите, ну точніше як за золото, за діаманти. За діаманти. От це сама класна тачілка в даній ігрі. От ще попробую зараз з цією машинкою пограти, через те, що її трошечки раніше купив. От. Ну, в принципі, машинки, ну, може, відрізняються чимось, типу по характеристикам, але я би так не сказав. От перед цим грав самою першою машинкою і після цього такою, ну, не самою останніх, але ну, не можу сказати, можу сказати, що по суті так нічим не відрізняється, просто дизайн різний. Далі в нас іде Маша і Медведь, місія мороженое. Місія мороженое.
Мы рады, что ты снова заглянул к нам в сказочный
От така от баришня говорить.
лесу каким-то чудесным. Козе срочно нужна порция сладкого лекарства.
Вот. І треба вгадати дорожки, куди йти. Оп.
Попробуй еще раз.
Оп.
Подумай хорошенько.
Ну, от така от дорожка.
Верно.
І тут, значить, треба робити різні міні-ігри, виконувати. От тут зірки считати, варити варення, хто ікну вгадувати, прятки, фотоохота, сідобне, несідобне. І от, і треба, типу, поступово ці речі відкривати, і буде вам дійсно щастя. Далі йде ігрушка Clay Hunt. Вона такий, типу, симулятор стрільби для фанатів оцього, цієї от справи. Але я, чесно кажучи, я стріляю я не дуже. От, а, от даже попав, але так, в принципі, я стріляю не дуже. От. Тому тяжко оцінити всю, всі прелісті цієї гри. Але дійсно знайдуться люди, що оцінять цю ігрушку через те, що в своєму роді вона такий шедевр, коротше. Отак от. Оцініть обов'язково Clay Hunt. Далі йде ігрушка Checkers, Checkers Lite. Такі самі звичайні шашки. От, але дійсно графічно тут все просто супер, я би так сказав. От, бачите, от є, є в нас стіл, і треба оціми шашками от ходити. Ну, правила самі звичайні. От, е, ну, звуковий супровід тут його по суті нема. Але графіка тут, в принципі, досить класна, тому реально оцініть дану іграшку. Далі у нас іде Dumb Ways to Die. Досить класна ігра. Це продовження першої частини Dumb Ways to Die. От, вона була досить популярна, і розробники вирішили зробити ще одну частинку цієї ігри. От, треба заїжджати на станцію і все. Для того, щоб робити якісь типу випробування, якось так. Ну от далі от сюди попробуємо заїхати. Поїзд зараз доїжджає і буде щастя нам. Плей. Па-па-па-па-па-па-па-па. Пірані за нами женуться, капець, капець, капець. А не буде капця. Ну, от, от таке от завдання. Значить, це була ігрушка Dumb Ways to Die. Реально, люди, оцініть її. Тут можна навіть дещо посміятися. Є свої комічні такі, самі комічні моменти. Далі у нас іде ігрушка Cut the Rope. Реально дуже класна ігрушка. Має мільйони завантажень. Не будемо чекати, поки стук пройде, і будемо далі вже і грати в неї. От така от, бачите, новорічний такий настрій розробників. І це тому не, не дивуюся, коротше. Отак от треба порізати, значить. Ай-яй-яй. Ну тут так, тут так буває, що деколи. Ну, от такі от е, треба обрізати, типу. Е, Щоб цьому ням-нямчику впало в рот е, всі оці цукерочки. Дальше йдемо. Дальше, що в нас дальше? Ага. Бос два. Класна така ігрушечка для того, щоб зганяти злость. От тут треба вбити, точніше, як бити? Просто копати, різати, колоти от такого от чувака, який виконує типа роль нашого боса. І от ми з нього тут всячески здіваємось, можна включити тут, значить, воду, щоб на нього натекло, він буде злитися дуже. Отак от. В принципі, досить класно. Можна тут ще купляти різні такі речі, але то дійсно вже з часом. Ну, от така от дійсно класна і така незамудрена така ігрушка. Дуже класно для того, щоб зганяти злість. От, перепрошую. Ага. Так. Оце така пригода чувака полуголого. Типа сніжні пригоди. Сніжні пригоди. Так, тут треба керувати, от вправо і вліво. І от керувати треба. От ми женемося за цією башкою, що відкололася від сніговичка. Юху! Ну, отак от. Даже не знаю, як тут можна цей, це місце пройти через те, що здається воно, що це типа навіть нереально. Ну, <laughs> от така от ігрушечка, дійсно варто її оцінити. Далі йде ігрушка Токен Путін. Ну, думаю, всі ми його не любимо, всі ми його ненавидимо і бажаємо, коротше, щоб він здох швидше. А зараз я розкажу, що там робиться.
Всі ми його ненавидимо і бажаємо, коротше, щоб він здох швидше.
Счастья вам! С Новым годом! С Новым годом, дорогие друзья! Мне сначала свою бывшую э, жену Людмилу Александровну замуж надо выдать.
Путін хуйло.
Путін хуйло.
Путін дурак.
Путін дурак.
Путін вали з України.
Путін валить з України.
Ну, отакий от, коротше, Путін. Думаю, варто його оцінити для того, щоб, ну, типу, ознайомитися, щоб всім казати, що от в мене на телефоні, на, в мене на iPad, або на айфоні, або на iPod був, коротше, Путін. І я його називав хуйлом, а він сам соглашався і сам повторяв це все дійсно за мною. Далі у нас іде ігрушка, що стала таким, коротше, проривом гоночного ігростроїння. Це асфальт. От ви можете побачити. У мене тут вже деякі тачки відкриті, вже відкриті. Ну, всі, коротше, гонки. От зараз покажу реально якусь гоночку.
От зараз. Якусь оберу тачівку покруче. І покатаюся трошечки. Ну от, Tesla Model S. Дуже класна гонка, реально являється таким еталоном для мене всього такого гоночного, перегоночного, через те, що тут графіка класна, музикальний супровід класний, дуже класний геймплей, дуже класне управління і взагалі вона така вся просто, ну, дуже... Одні, коротше, плюси, ні одного мінуса, отак от. Отак от. Одні плюси і ні одного мінуса. Отаке от керування, можна дріфтити. Ну, взагалі тут багато чого можна робити. Дуже реально класно. Люди, якщо ви ще не грали Asphalt вісім, Asphalt Airborne вісім, то реально оцініть дану цяцьку через те, що воно дійсно того варте. От. Ну, оце були таких десять ігор для системи iOS від компанії Apple. Це було продовження е, відео самих класних е, ігор для iOS. Е, перше відео дивіться, будь ласка, за посиланням. Вот, а це було десять, ну, типа, порція з десяти е, самих класних ігор, порція номер два. Вот, за грудень місяць, повторюю, за грудень місяць дві тисячі чотирнадцятого року. За січень буде ще нова, і за лютий ще нова, і взагалі так буде далі, ну, типу, заливати буду відео. Ну, всім, хто подивився дане відео, хочу сказати дякую, дуже дякую. Я ставлю вам лайк, а ви поставте мені лайк, і отак от махнемося, отака от буде е, згода. От, всім, значить, пока, е, всім до зустрічі в нових відео. Всім пока.